Одноразові рукавички та пляшка фанти – це все, що залишилося на місці смерті сорокавосьмирічного чоловіка, який ішов дорогою та раптово впав. Це сталося у Луцьку на вулиці Черняховського, що біля тролейбусного депо, десятого січня в обідню пору.
Старший чоловік, не знаю, років під п'ятдесят десь. І вже катафалка його забрала, вон його вода осталася. Все.
У поліції розповіли, що труп побачили перехожі й викликали на місце правоохоронців. Ті знайшли у нещасного телефон і документи, тож відразу дізналися, хто він і де живе. Померлий тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження і проживав на Рівненщині. Люди, які мешкають поблизу місця трагедії, кажуть, що його тут раніше не бачили. Припускають, що працював у цьому районі, адже був одягнений у робочу форму.
Його не знаємо. Е, Йшла з роботи в дев'ятій годині, відпрацювала. Просто лежав мужчина, скора була, потім отам біля нього лежала бутилка води, видно, просто чоловік сходив е, в магазин і йшов, і прямо в калюжу ото впав, що ще недобре йому стало, чи що, я не знаю.
Тут в тролейбусі хлопець мені тільки що говорив, що якийсь синяк. Ну, напився.
Охоронники тролейбусного депо, що поруч, кажуть, померлий не їхній працівник. А ще додають, чоловік не був п'яним. Йшов з магазину із продуктами, стало погано, і той впав на землю.
Звичайна життєва ситуація. Він е, йшов спокійно, все, він був тверезий, без- ну, не випивши, все. Просто людина йшла і стало погано. Ну, бо він посинів, видно, тромб обірвався, щось, щось типу того.
Охоронники розповідають, тіло чоловіка досить довго лежало просто неба. Поліцейські з'ясовували особисті дані та шукали родичів.
Портмоне при ньому було, гроші були, документи були, все було при ньому.
Медики швидкої підтвердили факт біологічної смерті. Кажуть, що насильницьких слідів на тілі не виявили. Що ж стало причиною смерті нещасного, стане відомо вже після судово-медичної експертизи. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.